Кожного дня ми з вами <laughs> відвідуємо саме цю вулицю Гетьманську. Я думаю, кожен з нас, ну, його не влаштовує ця картина, яку ми бачимо. Транспорт, транспорт, транспорт. Вулиця перенавантажена транспортом. І, в принципі, це влаштовує всіх, тому що кожному треба туди якось дістатися. І ніхто не задумується над тим, що, можливо, якось потрібно вирішувати цю проблему зараз. Транспорт росте, а для цього, щоб якось з цим боротися, зовсім нічого не робиться. Моя ідея – зробити вулицю Гетьманською пішохідною вулицею, але не всю. Площа Соборна собою представляє, в принципі, уже готову стоянку. Але її зараз, на даний момент, ніхто не використовує. Архітектурний вигляд. Щоб був архітектурний вигляд, хоча б його можна було якось побачити, для цього треба розвантажити рух автомобілів, створити комфортні умови. Раз ми там усі займаємося шопінгом, підвищити привабливість історичної частини міста. Ми заслуговуємо на це, щоб дійсно, коли людина завітає на цю вулицю, це не закінчувалося фонтаном, лавочками і хрестом. Але коли далі ми йдемо до площі Соборної, можна було побачити щось цікаве. Цікавого там, крім реклами і магазинів, нічого немає. І автомобілі. Звичайно, автомобілі. Далі. Соціальне дослідження <laughs> зробила Поліна. Ну, я думаю, ми вже його обговорили, всім стало зрозуміло, хто за що турбується і кому що потрібно. Але я вважаю, якщо підняти це питання, то рівнозначно повинно турбувати все і пішоходи, і велосипедисти, і громадський транспорт, і автомобілі, що рухаються дорогою, і, звичайно, автостоянки. Це все важливо. Приклади реалізації. Ну, я взяла прикладів небагато, в принципі, з них тільки три. Е, ну, дуже мені сподобалось в Чернівцях, і, в принципі, всі, хто там бував, я, на жаль, там не була. Але ті люди, які розповідали, що там дуже цікаво зроблено, і ця вулиця, ну, має бути прикладом для нас, як би, можливо, нам потрібно зробити. Як ви вже бачите, рішення міської ради, визначена вона як пішохідна, рух перекрили і навіть там і велосипедистам, тому, тому що в деяких містах велосипедистам можна пересуватися цими вулицями пішохідними. Але ж, можливо, треба визначити, який маршрут, чому саме там велосипедисти, можливо, там поруч якийсь є парк для занять, тобто якось їм треба добиратися в той парк. Другий приклад – це в мене вулиця Жовтнева міста Полтави, я думаю, всі там були, адже це наш обласний е, центр.
З'єднана вулиця ця від Златоміста до Соборної також площі, до Альтанки вона веде, але вона також не вся є пішохідною, тільки до Театральної площі. Можна пересуватися там і велосипедистам. І третій приклад я взяла вулиця Грушевського у Вінниці, там на перехресті двох вулиць пішохідних зроблено сквер на Європейській площі. Можна на, ці, на цьому фото подивитися, як можна е, дійсно відвести цю зону. Звичайні зроблені клумби. Схема розміщення. Схема розміщення пішохідної вулиці. Ну, як ми бачимо, я позначила автомобільні стоянки, тобто які можуть використатися. Соборна площа і автостоянка, яка в принципі використовується, але вона не повністю загружена, вона знаходиться біля міліції. Тобто є люди, які бачать, що там є стоянка, вони заїжджають на цю стоянку, залишають автомобіль і йдуть займатися шопінгом. Тобто, я думаю, Соборної площі у нас вистачить з головою, щоб забезпечити. Далі, Гетьманська. Ну, це у нас супутникова фотофіксація. В принципі, добре видно е, саме оцю артерію, яка від Соборної площі. І на тому фото, яке було попередньо зроблено із собору, видно, що саме ця вулиця є головним таким маршрутом. Але за автомобілями там нічого не видно. Вулиці, вулиці немає.
Людей все одно більше, ніж автомобілів там.
Схема руху транспортних засобів. Раніше по цій вулиці їздив у нас міський рейс був автобус. Але автобусу там міста немає. Автобус перенесли, він чомусь почав їздити по Шевченка, по Чапаєва.
Живі, там навіть порушують правила дорожнього руху.
Ну, тобто, можливо, із вашою допомогою якось ми піднімемо це питання.
Від фори не можна. Ну, знаходяться люди, які це.
Ну, поїхали далі.
Ну, якби ще місцеві жителі не паркувалися на постоянне жительство.
Фотофіксацію. Ну, я думаю, фотофіксацію кожен з нас робить <laughs> кожного дня. Якщо там, наприклад, бувають, починаючи з площі, як ми всі бачимо, площа пуста. А по Гетьманській можна спостерігати різноманітні. Ну, на жаль, грузової не сфотографувала.
І архітектуру. Спочатку дивишся на марки автомобілів, потім ми вже бачимо всю прекрасну нашу архітектуру, яка залишилась, і яку можна просто так на трьох пальцях, можливо, перелічити. І ми бачимо будівля історична, а коли підняти очі вгору, ми бачимо, одного купола вже майже немає зовсім, другий купол, ну, доходить до того стану, що й перший. Тобто, можливо, треба звернути, і тим паче, що я знаю, що це архітектура також вона з підземними ходами. Можливо, на це треба також якось звернути увагу. Ну, я думаю, в сніг ви всі розумієте, що там же ж тротуар недалеко.
І навіть їздити там небезпечно, тому що коли їдеш, постійно десь хтось виїжджає, і реально там їхати страшно <laughs> по цій вулиці просто.
Ну, я думаю, всі ми знаємо, що, наприклад, в цій частині в нас зона торгівлі кафе. Ну, Меркурій, на другій стороні в нас Гетьманська, люди сидять майже над дорогою. Можливо, і була б якась би краса в тому, що є фонтан, і квіти вони вивішують, в принципі, за це їм великий плюс. Але ж, коли ти сидиш і біля тебе через кожну секунду проїжджають автомобілі, і ти розумієш, що це там якесь тістечко, яке ти купив, воно вже там в своїм пилі, то на зубах воно зовсім не, неприємно. Ну і найгарніша лавочка. Ну, вона є, хоча б вона є. І за те їм велике спасибі, що вони її ще не забрали. Як потрібно це все зробити? Мої ідеї. Відокремити пішохідну зону від проїжджої частини, використовуючи зелені насадження. Ну, я думаю, клумби можуть бути різноманітні. Ландшафтний дизайн зараз переповнений цікавими ідеями. Це просто потрібно дешево і сердито, щоб було. Ну, то це вирішувати і нам, і тим, хто буде це робити, якщо це питання буде підніматися. Ну, я думаю, якщо і використовувати, то стиль якийсь приблизно, щоб був зв'язаний з, з історією. Друга ідея. Ну, наприклад, ознайомлення з історією нашого міста безпосередньо на місці, інформаційні щити використовувати. Щити інформаційні можна просто змінювати. Наприклад, на даний момент там одна інформація, через місяць, через два можна якусь інформацію іншу. В принципі, коли я пройшлася по цій вулиці, я побачила, наприклад, дві пусті стіни. Це біля міліції бетонний такий забор, такий сердитий, ну, щоб було видно, що там міліція, звісно. І другий бетонний забор, він біля кав'ярні Гетьманська, там, де зараз будівництво, також він такий. Можливо, використати і для вуличного малюнку, і можна використовувати місця для відпочинку пішоходів Облаштовані лавами на певний стиль. Ну, я сказала вже, козаки, гетьмани, зброя. Ну, тобто, хай вона буде одна, хай їх буде дві. Але буде щось цікаве і оригінальне. Ну і використання об'єктів монументально-декоративного мистецтва, вулична скульптура або живопис. То, я думаю, ви мене підтримаєте, підтримаєте мою ідею. Дякую вам за увагу.
Люд, а можна питання? Це ж якщо планується перекриття, ти казала, неповне, получається від Чапаєва до площаді, да, чи повне?
Від Чапаєва до площі.
Ага. То можна, можна було, в принципі, б і всю вулицю.
І
Та давай сразу хоч цю зробимо, ти що,
всю вулицю,
Від, від міліції маєш на
надо ще ж.
всю
увазі, да? От
Да, від
вулицю
міліції і до площі.
міліції до площі. Мгм.
в цьому районі дуже мало е, житлової забудови.
Угу.
До речі, по статистиці, навпаки, на пішохідних вулицях набагато краща торгівля. То що люди не приїхали в в одному магазині, купили, уїхали, а вони йдуть пішки, і вони там, о, я ж там щось хотів, і там щось хотів. І навпаки, більше краще торгівля йде на таких вулицях.
Ну, я, я з цим згодна, але ж у нас така проблема, у нас люди вже не ходять. У кого є автомобіль, вони тільки їздять.
десять метрів вони переїжджають на машині.
Ну, тобто не вистачає перегородженого цього простору, просто свободи пішоходам. Всі
А з колясками там теж.
замкнуте якесь таке.
Стрибають через пішохідні переходи, вмісто щоб ходити, кстати.
Там, кстати, колясками даже невозможно перейти. Не по хр- ну, цьому, де перехрестя, не в будь-якій іншій стороні. Тобто, якщо тобі треба з коляскою перейти, тобі треба отакезний бордюр спочатку оминути, а потім ще машини будуть їхати, щоб тебе не збило, бо це з двох сторон воно їде.
А ще як ставлять оцей ларьок е,
А потік безконечний.
Да,
із цим, із мороженим, там же обзор машинам закривається.
да, да. Кстати, да, за цей
Та взагалі там небезпечно, да.
І розробити все-таки якийсь такий план, як все-таки буде це місце більш ставати історично привабливим, більш культурним, таким для відпочинку. Тобто визначити вже місця, в яких десь щось можна зробити, щоб це показати. Потрібно якісь розділові знаки, там не будуть же ж люди ставити машини, той поставить так, той поставить йому поперек, той знов. Там повинно все бути розкреслено, чітко і ясно, і куди, куди кому виїжджати, повністю все показати, щоб люди зрозуміли.
парковку.
Ну, в принципі, я думаю, задача зрозуміла. Якщо ви мене підтримаєте, все зробимо.
І потрібно, в- мабуть, всю вулицю благоустроювати, тому що коли, не знаю, там намалювали пішохідний перехід напроти магазину першої школи, е, ну, вони там намалювали пішохідний перехід, ну, він в болото там, тобто, м, да.
Що в болото, а що там ступеньки якраз, там коляскою ти не заїдеш.
Та там нем- нема, там, да, там нема нормально.
Ну, то, але
Якщо вулиця Чапаєва вже буде наскільки нагружена, ну, вулиця Чапаєва і цей поворот, то уявіть, як треба буде людям перейти по цій вулиці.
то треба вже, відповідно, пішохідні переходи благоустроювати, відповідно.
Обов'язково.
Да, обов'язково все.
Все.
Не тяп-ляп.
Дякую за інформацію.
Це, до речі, треба дописати
Можливо, в когось іще якісь
Надо
задачі,
зауваження?
написати, да, да, обов'язково в задачу.
що ці, як його?
Давайте я зараз, можливо, і допишу. Облаштування пішохідних переходів там задачі.
Да.